Полуниця. А що таке не відбувається?
Ти можеш їй показувати інші руки.
Треба, щоб швидше, бо знаєте, як я сідаю?
Почекайте, дайте журнал.
Отак от.
Відчуваєте, так? Знаєте, що таке кліматичні зміни? Стає більш тепло на всій планеті, відбуваються різні там, наприклад, менші річки, річок прісної води, більше солоної води, тобто море підходить. І, звісно, міняється ґрунт, міняються всі умови, і на сосни це теж впливає, хоча ми проходили про те, що сосна – це саме живуче, дуже маленька, багато дерев не виживають. Тому можемо побачити
Кожному дню вони удивляються.
Круто! А у мене є вода.
водне, ніж зараз. Ми бачимо, що воно заросло очеретом.
А що було, да?
Так, ну, якщо ми побачимо по карті з вами, по космічним знімкам, де там наша Даша? Пам'ятаєш, Даша дивилася, да? Що у нас відбувалося? Ну, по-перше, озеро підпитується підземними водами, так? Далі у нас поряд є лиман. Але коли почалися всі забудови, намива і так далі, зрозуміло, що все це впливає і на підживлення.
Псувати нереально.
Цей час. Ну, скажи їй, щоб вона зупинилася.
Розкажи.
Вона літає. У корабельному мурашнику Миколаєві знаходиться найбільший мурашник, ну, станом на 23-й рік.
А хто це?
Це мураха жнець, королева мурашина.
Ще раз. Угу.
Порода у них жнеці, тому що якщо подивитися ось так взяти, то отут є кільця. Вона світиться, якщо під сонцем.
Угу.
Вона тільки у жнеців буває.
Я ну бачу, що вона з короною. Угу.
Це, ну так, тільки, ось бачите, це тільки у королев буває.
Я бачу корону на голові.
Зараз Укрзалізниця, паляниця, полуниця, Укрзалізниця, паляниця.